Всім привіт! Вас вітає канал Рецепти смачно та доступно. Готуємо сьогодні грибний суп. Гриби в мене печериці, звісно, з магазину. Вони є картопля, цибуля, пів морквини великої, сирок плавлений, три ложки сметани, ні, не три, чотири ложки сметани, звісно, сіль, перець нам буде потрібно, і потрібна буде грибна приправа. Щоб розпочати варити наш суп, ми зараз наріжемо пластівцями гриби і потім будемо працювати далі. Нарізаємо такими скибками, тобто пластівці такі. Вони ж варяться ще, наші грибочки. Гриби гарно перемиті. Ось нарізала ось такими пластівцями грибочки. Тут їх приблизно, ну, майже триста грам. Тепер з цієї картоплі, що в мене є начищена, ми дві картоплини величенькі будемо зараз варити цілими, не різаними, разом із грибами. Ось я закинула вже гриби і картопля, ось картопля, бачите, не різана, дві картошини. Ось теж. І хай вариться, закипить, хай вариться до готовності картоплі. Тим часом будемо нарізати цибульку для зажарки. Нарізала я цибулю, ось, і будемо натирати моркву. Смажу олі... на олії цибулю, тут дві ложки олії я влила. І до прозорості зразу ж покладу сюди і моркву.
Ось відварилась наша картопля. А цю я нарізала дрібними такими кусінчиками, щоб швидше вона зварилась. Зараз я кину картоплю в юшку, ось, і будемо працювати далі. А ми тим часом розминаємо цю картоплю вилкою і додаємо сюди плавлений вершковий сирок. Висипаю я сюди сирок, дрібно нарізаний, гарно розминаємо, поки картопля гаряча. І додаємо сюди ж зразу ж і сметану. Сметана вже тут, теж розминаємо. І коли наша картопля в юшки, ту, що я тільки заложила, відвариться до готовності, ми додаємо це все в кастрюлю, додаємо засмажку, яку я зробила на основі цибулі, моркви. Додаємо сіль, перець за смаком, приправу грибну. Ну, треба враховувати, що в приправі є сіль, щоб не пересолити. Акуратно треба з цим повести себе. І оце ми висипаємо туди, гарно перемішуємо в юшки, щоб воно не взялося купи. І суп наш буде готовий. Ось я всипала цю масу із сирочком. Все це треба ретельно перемішувати, тому що воно береться кучки такою. А потім ми сюди додамо засмажку. Вона зараз закипить і все воно розтає тут. Додаю ложку нашої приправи грибної. І все на смак готувати: сіль, перець, мелений, все за смаком. Додала зажарку, закипить, і суп наш грибно-вершковий готовий.
Приготувався наш супик, ви подивіться, який він гарнесенький, і колір гарний, а смак неперевершений. Аромат такий на кухні стоїть нашими грибами. Ми можемо ще навіть і притрусити зеленню, кріп і смакувати. Так що спробуйте, приготуйте. Це смачно і навіть е, швидко, як то кажуть, на швидку руч. Тут не потрібно м'ясо варити якийсь час. Ну, буквально десь хвилин сорок у мене пішло на приготування цього грибного супу. До нових зустрічей! Пишіть коментарі, діліться з друзями, ставте вподобаєчки чи дизлайки, хто як бачить моє відео. На все добре, все буде у нас Україна!